Діти, треба виконати дослідження. Дослідження ви будуєте маршрут до різних країн або до різних історичних пам'яток. Да? Це може бути там Мачу-Пікчу, наприклад, да? Там Кіліманджаро, це може бути Еверест і так далі. Можна обрати будь-які чотири точки, або країни, або історичні якісь пам'ятки. Значить, що ви далі робите? Ви значить, пишете в зошиті, да, вашій увазі там пропонується маршрут і описуєте Київ, і далі описуєте, які, значить, країни або історичні пам'ятки ви обрали. Далі ви пишете, перша, значить, перша точка, да, наша, яка відправна буде, це Київ, і далі ми вже кудись з вами летимо. Значить, наприклад, це у нас будуть Філіппіни, да? І ось ви берете, значить, виліт з Києва, ви берете будь-який час, будь-який час, значить, це може бути восьма година ранку, так? Це може бути четверта година ранку, це може бути тринадцята година дня, це може бути двадцята година вечора. Тобто ви вибираєте самостійно той час, який ви б хотіли. Значить, що ми робимо з вами? Значить, дивіться, зараз я відкрию ще раз атлас. Так, зараз. І за допомогою атласа ви вже будете визначати. Так, дивіться. Ось ми знаходимося, Україна наша знаходиться в другому часовому поясі. Ось він, другий, бачите, так? Значить, Філіппіни у нас знаходяться у восьмому, ось бачите, вісім, оранжевого кольору, да, піднімаємо очі вище, вище. І ось у нас оранжевий колір, це буде вісім, вісім плюс вісім, тобто годинний пояс восьмий. Дивіться, значить, коли ми прибудемо до Філіппін, нам треба з вами перевести годинник на шість годин вперед. Як я це визначила? Дивіться, Київ у нас знаходиться в другому часовому поясі, тобто ми вже в другому, так? А Філіппіни у восьмому. Ну, Філіппіни відносно нульового меридіана у восьмому. Значить, нам треба, а Україна в другому відносно нульового меридіана. Значить, оці е, першу і другу е, години ми не рахуємо, перші і другі годинні пояси, а рахуємо далі. Ось ми в другому годинному поясі і рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. У восьмому у нас знаходяться Філіппіни. Значить, нам треба з вами перевести годинник, коли прибудемо до е, значить, Філіппін, на шість годин вперед. Тому ви напишете. Значить, якщо вилітаємо з Києва о восьмій годині ранку, то при прибутті до Філіппін переводимо години, годинник на шість годин вперед. Чому вперед? Тому що ми рухаємося на схід від Києва, так? Якби на захід, то віднімали. Далі, значить, що ми робимо? Значить, тому години, тому в Філіппінах буде така-то година. Напишете, да, там, наприклад, тринадцята нуль нуль. Так? Тобто вилетіли ми о восьмій годині, прилетіли в Філіппіни, перевели на шість годин вперед і отримали такий-то, такий-то результат, тобто тринадцять годин. Далі, з Філіппін, наприклад, я е, хочу полетіти до е, Каїру. Значить, Каїр – це у нас Єгипет, ось він знаходиться, так? Каїр у нас знаходиться, ось, бачите, як і Україна, в другому годинному поясі. Тобто ми знаходимося ось тут з вами. І знову ж таки, тепер ми будемо вертатися з вами назад, тобто їдемо, летимо на захід. Якщо летимо на захід, години нам треба відняти. Значить, другу, два ви напишете з нового рядочка, так, другий пункт, напишете, що вилітаємо з Філіппін о якій там годині, о, наприклад, там вісімнадцятій годині вечора, так, і до Каїру. А, значить, при кому поставити? При прибутті до Каїру переводимо стрілки годинника і ось дивимось, ми були у восьмому, і тепер віднімаємо, так, значить, а Каїр знаходиться в другому. Віднімаємо один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто нам треба з вами відняти шість годин. При прибутті до Каїра ви напишете, стрілки годинника треба перевести на шість годин назад. На шість годин назад переводимо, якщо ми вилітаємо о вісімнадцятій годині, так, то це, це буде дванадцята година дня. Далі, а, наступне, там, кудись я ще, да, буду летіти, там, наприклад, в Вашингтон хочу полетіти, то я знову ж таки буду віднімати, ось я знаходжусь, де двоєчка, так, і я віднімаю до Вашингтона. Вашингтон у мене знаходиться, ось подивіться, він у нас іде оранжевим кольором, значить це мінус чотири години. А ми знаходимося в другому. Рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість. Віднімаємо ще шість годин. Так? Тобто вилітаємо з Каїру, наприклад, о дванадцятій годині дня, прилітаємо до Вашингтона і стрілки годинника переводимо на шість годин назад. На шість годин назад. Зрозуміло, да? Це їхній буде тоді місцевий час. Ну і обирайте ще якусь одну точечку, і ось таким чином ви, ви виконуєте дослідження. Можете, діти, помалювати флаги саме цих країн, які ви обрали, можете там герби їхні намалювати, да, або їхні обриси, тобто, щоб ще була якась у нас творча робота, так? Не тільки там порахували, а ще як то творчо це зробили.